Вітаю, друже! Схоже, у зоні щось серйозно змінилось. GSC випустили патч 1.5, і це, без перебільшення, найбільше оновлення з моменту релізу. Якщо ти відклав STALKER 2 після першого проходження, зараз ідеальний момент повернутись. По-перше, A-Life 2.0 – це система, яка оживляє світ гри. Тепер сталкери не просто стоять на місці чи з'являються з повітря, вони реально ходять по зоні, воюють, збирають ресурси, можуть загинути в сутичці з мутантами. І ти їх навіть не побачиш. Це дає відчуття, що світ живе без тебе, і це дуже атмосферно. Раніше було не дуже приємно, коли NPC просто з'являлись прямо перед тобою або зависали в одному місці. Тепер усе це виправлено. У гру додали нову пушку – пістолет Kora, але головне, мутанти тепер знову залишають після себе трофеї. Так, тепер можна зібрати частини тіла для крафту або продажу, як у старих частинах або популярних модах. Це дуже просили фанати, і GSC прислухались до них. Також додали нову аномалію, давайте назвемо її водяний електроторнадо, щось між смерчем, електрою та кислотною ванною. Річ серйозно небезпечна і виглядає вражаюче. Було підкручено баланс, змінили характеристики боєприпасів, особливо калібр 7,62, тепер усе логічніше і нарешті бронебійні кулі працюють як треба. Також було оновлено інтерфейс та графіку, сховище стало зручнішим, HUD кращий, покращили звук на дальній дистанції, додали підтримку ультрашироких моніторів і нарешті зробили аутодетект графіки. Тепер гра сама підбере оптимальне налаштування для вашого компа. Ну і саме цікаве — це моди. Офіційний набір для модерів уже доступний, можна створити свої локації, змінювати зброю, мутантів, анімації, і все це працює через Steam Workshop і Mod.io. Так що скоро нас чекає хвиля крутих модифікацій. Питання часу. Також відбулось понад 300 фіксів, виправили зависання, баги з квестами, поведінку NPC, глюки з тінями, проблеми з штучним інтелектом, зникнення персонажів. Список доволі великий. Гра стала помітно стабільнішою, плавнішою, а FPS у деяких зонах значно виріс. Патч 1.5 – це не просто гарячі правки, це фактично друге дихання для STALKER 2. Живий світ, нові плюшки, нормальний баланс, підтримка модів та тона фіксів. Знову зона манить, і тепер вона справді жива.